Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я, LegogdWar. І сьогодні я хотів вас привітати з Новим роком, з новим 2025 роком. На жаль, я не виконав свої цілі в цьому році, я не добив 150 підписників. Як у мене було 110, 109, так і залишилося на даний момент. У мене 116 підписників. Але це і моя проблема, тому що я закинув канал і почав його менше вести. Ну, зрозумійте мене, у мене з'явилися більш великі принципи на життя. Окрім каналу, я почав вивчати більше німецьку, робити більше, займатися спортом, точніше, та усе інше. Та й канал у мене маленький, і я почав розуміти, що майже підписників на Лего контенті я не зберу. Поки ви мене будете слухати, я вам на фоні буду показувати свою саморобку. Що ж я хотів побажати в цьому році? Цей рік, 2024, був жахливий для України. Все сталося настільки погано, що нас врятує насправді тільки диво в цій війні. Зрозуміло, що наші воїни стараються, намагаються робити все, щоб ми не здавали території, але командування вирішує кидати нас тупо в м'ясорубку. Але давайте я розповім це в іншому відео, як я вважаю, які в мене погляди на цю війну. А поки розкажу, що я думаю взагалі на плани 2025 рік. У 2025 році мій канал може бути в забутті, на жаль, тому що я не розумію, що я хочу робити, що я буду викладати, тому анімації будуть виходити рідко насправді. Та все ж я іноді буду вас радувати своїми анімаціями, які я зробив ще в 2024 році, але просто не змонтував. В мене багато анімацій лежить просто на конвеєрі, які я не змонтував, багато відео, але мені впадло просто монтувати було. У принципі, це все, що я хотів вам сказати. 2025 рік я хочу, щоб було мир над головою та щоб все в нас було добре в цьому році. Бажаю, щоб нарешті ця війна закінчилася, але надій майже немає. Тому, що я хочу вам сказати? Або ми будемо боротися, або загинемо. Всіх 2025 роком. Вас привітав LegogdWar.